Усім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом дуже смачного десерту. Це солодка ковбаска. Цей рецепт давній, його знають багато хто з нас. Його готували колись наші мами, бабусі. Готується він дуже легко, а виходить дуже смачний. І цікаво виглядає на святковому столі. Для солодкої ковбаски нам потрібні такі продукти. чотириста грамів галетного печива, у мене печиво Марія, дві-три ложки какао, сто грамів підсушених горішків, двісті грамів масла, двісті п'ятдесят грамів цукру та двісті п'ятдесят мілілітрів молока. Спочатку печиво потрібно поламати ось на такі шматочки, а потім подрібнити його у блендері. Подрібнюємо так, щоб була і зовсім дрібна крихта, і ось такі шматочки. Тепер подрібнюємо горішки. Подрібнені горіхи додаємо до печива. У кастрюлі змішуємо цукор з какао, додаємо молоко і ставимо на вогонь до повного розчинення цукру. Коли цукор розчинився, додаємо масло і постійно помішуючи, потрібно, щоб масло також повністю розчинилося. Це займе декілька хвилин. Коли масло розчинилося, знімаємо з вогню. Ця помадка вже майже закипала. Нам не потрібно, щоб вона кипіла. Перші бульки з'явилися і знімаємо з вогню. І тепер сюди будемо висипати печиво з горішками. Ретельно вимішуємо і має утворитися ось така маса. Тепер формуємо ковбаску. На харчову плівку кладемо частину нашої маси і ось так завертаємо і утрамбовуємо. Так. І щільненько-щільненько утрамбовуємо. Можна отак її покрутити.
Тепер зав'язуємо краї міцно з однієї сторони, ще раз покрутимо і з другої сторони. Так. І от у нас утворилась така ковбаска. Тепер трішки потрібно, щоб вона постояла при кімнатній температурі, з хвилин п'ятнадцять, а потім відправляємо її для застигання у холодильник. З цієї порції в мене вийшло дві ковбаски. Одна велика ось така і друга менша. Тепер відправляю у холодильник на цілу ніч для застигання. Ковбаса цілу ніч простояла в холодильнику. Ось так вона виглядає у розрізі. Ось так вона застигла. І хочу показати, як вона ріжеться. Ось так не розлазиться, тримає форму. І можна пити каву. Ось так гарно виглядає ковбаска на тарілочці. Якщо у вас є діти, готуйте одразу подвійну порцію, тому що вона зі столу розлітається дуже швидко. Виходить дуже смачна. Кому сподобався такий рецепт, хто його ще не готував, а хто, можливо, призабув, ще раз кажу, це дуже давній рецепт, то готуйте. Нехай вам вдається. Пишіть коментарі, чи сподобався вам такий рецепт. Ставте вподобайки. І будемо разом з вами готувати. До нових зустрічей!